Проект «Зірка країни» був започаткований одеською компанією Kelsey Group і стартував навесні цього року. Нині відбувався апогей уже другого сезону вокального талант-шоу. Організатори його позиціонують як всеукраїнське.
Проект вокальный. В нем может принять участие и попробовать себя жи- любой житель Украины, у которого есть хорошие вокальные данные.
Ці гарні вокальні дані на ретельному відбору піддає висококваліфіковане журі. Серед його членів, наприклад, Ігор Шавров, автор і композитор, який працює з зірками вітчизняного шоу-бізу, такими як Еріка, Віра Брежнєва та інші. Він, зокрема, певен, не лише вокальні дані прикрашають виконавця.
Очень много участников выбирают песни такие, чтобы показать свой диапазон голоса, ширину голоса. Но это не обязательно. Важно показать, а, что вы можете спеть душевно песню, потому что э, всем, всеми любимый э, Марк Бернес, он не умел супер петь. Он, у него был диапазон небольшой, но он пел настолько душевно, что люди до сих пор его помнят.
Такої ж думки інший член журі, сценарист і кліпмейкер Олександр Таран. Кращих, каже, чекає подальша співпраця в шоу-бізнесі.
Те проекты, конечно, которые, те финалисты, которые выйдут и с которыми м, как бы мы определимся, что будем работать дальше и будут поступать какие-то предложения, как Игорь э, Шавров сказал э, совершенно правильно, от э, продюсерских центров. Э, то есть вполне возможно, что будем не только писать, э, допустим, записывать песни, но и снимать клипы.
Компенсувала прискіпливість колег по журі співачка Юлія Кор, яка серед суддів опинилась нині вперше. Оскільки про переживання перед виступом знає не з чуток, обіцяє ставитись більш поблажливо.
Я, наверное, буду все-таки из нас четверых, так как я единственный представитель женского пола в жюри, я буду все-таки оценивать не так строго, как остальные. Я буду доброй феей. <laughs>
До речі, були у команді проекту і первомайці. Незмінна ведуча конкурсу Ольга Полуніна, яка нині є солісткою військового оркестру в Одесі, родом саме з Первомайська. Вона, власне, і відкривала гала-концерт у якості запрошеної гості. Отже, на первомайській сцені виступили тринадцять конкурсантів-фіналістів. Переможець отримав туристичну путівку до Європи, володарі призових місць – заохочувальні призи. Таким був фінал другого сезону «Зірки країни». За переконанням організаторів, далеко не останній. Володимир Галузінський, Олег Калашніков, Всесвіт Ньюз.